Вітаю! Чи хоче Путін продовження війни, як, як про це заявив Трамп? Е, До речі, поки тасувала колоду, зразу ж він у мене вилетів, Путін, тому я зразу його і виклала. На даний час Путін не хоче продовження війни. В нього з'явились якісь сумління, хвилювання щодо рухів на кордонах, на яких вони закріпились на даний час. В чомусь він став сумніватись. І зараз йому хотілося б обговорити тему ресурсів, грошей із королем кубків. З ним м- вирішити розділ, обмін. По дияволу це шляхом маніпуляції, хитрістю, забрати те, що було в планах в цій війні, але це вже ніяк не військовим шляхом, а перейти в перемовний процес. Юридично розділити ресурс, землю, але старший аркан справедливості і старший аркан диявол – це не про законні рішення, це давити на ситуацію, на обставини, діяти шляхом обману, хитрості, маніпуляції. А от саму війну в нього бажання зупинити, підвісити. Чому Трамп так сказав про Путіна? Бо я так зрозуміла, по розкладу він збирається по вісімці мечів звертати лавочку, закінчувати приймати участь у перемовному процесі між Україною та Росією. Все, що він зміг, він е, рахує, що він зробив уже. Тому так і заявив, бо планує виходити із гри.